двадцять п'ять депутатів Ужгородської міської ради сьогодні засідали на позачерговому сесійному засіданні. На їх розгляд винесли шість питань. Розпочали сесію з ухвалення змін до програми надання шефської допомоги військовим частинам Ужгорода.
Це технічне питання. Ми на минулій сесії виділили два мільйони сімсот тисяч одній з військових частин, але там треба було спеціальному фонду перекинути гроші на загальний фонд. Тому це технічне питання стосувалося сімсот тисяч гривень.
Депутати на засіданні ухвалили рішення щодо присвоєння звання почесного громадянина міста Ужгород сорока семи військовослужбовцям, які загинули під час виконання бойових завдань. Також присвоїли звання лауреата почесної відзнаки Ужгородської міської ради військовому медику п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону Еріку Глебі, який перебуває на передовій.
У зв'язку з тим, що у нас місто буде через декілька днів святкувати тисячу сто тридцять років від дня першої згадки, ми сьогодні прийняли рішення про, значить, нагородження відзнакою посмертно почесний громадянин міста Ужгород, це військовослужбовці, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Наступний четвер у нас буде урочиста сесія, де ми будемо нагороджувати сім'ї, родини загиблих воїнів. Звання передбачає, що це є пільги по сплаті там комунальних платежів, проїзд безкоштовний. Ну, звичайно, ця категорія військовослужбовців має пільги, які гарантовані державою, і ще в нас є місцеві пільги, які я зараз назвав.
Ще одне рішення, ухвалене міськими обранцями, стосувалося безоплатної передачі квартири у приватну власність командиру сто двадцять восьмої Закарпатської бригади Олегу Гончаруку.